Пропозиція для любителів ампельних рослин, в особливості діхондри. Це геліхризум, прямий аналог діхондри, це сорт Silver. Але цього разу маємо в наявності три різних сорти. До набору шести штучок живців касетної розсади входить три сорти по дві штучки. Лімонний геліхризум – це новинка асортименту, ось такого забарвлення має листячко. Варієгатний геліхризум, ось такі красуні, всі живці гарно вкорінені, повністю готові до висадки в горщики на дорощення. Та всім відомий геліхризум Silver, який максимально схожий на діхондру. Ціна набору шести живців касетної розсади коштує 175 гривень. Для замовлення пишіть, будь ласка, на Viber 073 024 33 59. Пакуємо в своє надійне пакування, відправочки робимо Новою та Укрпоштою. Після отримання рослинки висаджуємо в горщики 0,2-0,3 літри в пухкий якісний субстрат та дорощуємо до весни, застригаючи для формування гарного кущика. Навесні можна буде формувати композиції в кашпо або ж у відкритому ґрунті за вашими побажаннями.